Слава Україні! Сьогодні подивимося на новий філістичний закуп. Тут буде, мабуть, без конвертів. Тут будуть мої нові клясери, нові папочки, нові усе. Так, для початку я замовив собі, давайте в сторонку, щоб воно тут. Замовив собі ще одну таку папку. Бачите? Axent на розетці. Треба для ще одної версії конвертів, але ви їх побачите вже наступного місяця у листопаді. Так, вона ж така. Потім докупив файликів упаковочку, поки вони по скидці, бо потім ціна взлетить і буде грустно. Рішив затаритись трохи наперед. Так що, так ж. Нарешті я замовив собі великий а чотири плюс формат. Бачите? Так, а тут саме цікаве, тут а п'ять. Ось. А тут а чотири плюс. Що це значить? Непонятно. Так, це а чотири файли. Вони плотністю вісімдесят мікрон. Вони плотні, п'ятдесят штук за те, що вони плотні. Зазвичай такий пакет — це звичайні файли. Виробник Папірус, Україна. Я здивований, що це виготовлено чисто в Україні. Коли Axent, представник щодо прийняття. О, дивіться, Axent, це моя чернігівська фірма. Рядом знаходиться, бачите? Місто Чернігів. Так. Імпортер, так, призначений та необмежений, країна походження Китай. Бачите, це ми спонсуємо Китай. Ну да ладно, це я спонсую. Ну да ладно. Так, ну от я здивований, що це Україна. Треба буде перейти на Optimum Papyrus. А то хитрі продають нам китайську фігню, а ми радуємося. Так, нарешті мій другий клясер. Він такий, це беушний. Можете побачити, трохи плями є. Ну, наче все окей. Дивився по фотографіям. Подивився на пошті. Чохол ес ер ес ер. десять рублів коштував. О, який рік? Непонятно. Я не розбираюсь. Я не археолог. Так. Тут он є наліпка. Це блоки і квартблоки.
Саме цікаве, що це колись комусь принадлежало, він, мабуть, помер, і тепер його родичі все розпродають. Ну, це як називається круг філателіста у природі. Він збирає, помирає, потім на його останках пирують інші філателісти, набирають маси, там збільшуються, потім також помирають. І з'являються нові філателісти, які вже поїдають тіло цього філателіста, масу. І так по кругу. Ну, це звичайне явище природи. Колись і мої бебехи будуть продавати, а інша людина буде знімати відео, як він купив за безцінок мої речі. Так що це все нормально. Ну, такий чохол. Не знаю, ну, мабуть, я його викину. Мабуть, я не знаю. Щось не дуже сильно мені подобаються чохли, но книжка. Дивіться, навіть малюнок є. Ого. Он козиріг стоїть, дивиться на своїй території. Сімба. Так він вже на, на місто дивиться, он тут. Крани будують, Ж Д, залізниця. Так, почтові марки. Вирішив для своїх бушних цих гашених марок використовувати клясер. Типа не, не купляти. Так, типу, можна за таку ціну купити дуже багато. Що я і зробив, бачите? Наче все топ. Кармашки є. З обох сторін. Калька ціла. Ну, це щось темне, але воно тупо однаково по цьому контуру, бачите? Вона, типу, за часи пропиталася цим. Там кажуть, люди, можна оцю фігню замінити, але я не професіонал, не сильно зможу замінити. Он саме цікаво, он люди нумерують сторінки. Вони трохи не видно. Он тринадцять повинні побачити. Це чотирнадцять. Це тут не проминурував. Так. шістнадцять. Зараз ми глянемо, скільки тут.
Ось я думаю, сюди чи динозаврів запхати. Ну, думаю, да, сюди динозаврів треба, бо вони дуже багато. І скільки тут чувак нумерував, нумерував і забив. двадцять сім, двадцять вісім сторінок. Так, тут якісь булочки. Ну, думаю, кайф. Чехол. Не знаю, мені щось чехол зайве. Ну, хай поки полежить. Пишіть мені думку, будь ласка, бо мені треба важко без вас. Напишіть мені, чехол цей залишаємо чи ні. Він, типа, не заважає, но щось. У мене просто мій чорний клясер. М'яка обкладинка, вже коцаний, якісь дирки. Лежить, ровно стоїть в шкафу. Де він це, оце береться? Я не розумію. Як? Отак стоїть в шкафу, та навіть не к ньому не прикасаюсь. Як? Ну, ладно, бачите, який він класний. Потім ще наберу. Ну да, якийсь прям небо та земля. Вон його поклав, бачите, вже. Ці марки. Сармати поклав. Зараз тридцять тисяч стоїть, якщо ви не дивились минулий ролик. Так, чотирнадцятого буде по військовій тематиці блок. Там буде шість марок і всі вони різні. Будемо дивитися. Так, і саме цікаве, я загубив дві тисячі двадцять другий цей. Звичайні марки з писанками, як вони називаються. Стандарти. Я їх загубив. Десь вдома лежать, кудись приткнув. Непонятно. Якось ось, ось отак. Так, їдемо далі. Та-дам! Це одного продавця купив другий клясер. Він такий маленький. Бачите? Я вже його використав. Використав, щоб донести конверти додому. Він такий біленький. Ну, мені подобається прям чорний, це прям вау. Вон даже щось якась чотири. А, це чувак фоткав. Є тут навіть якась підпис є. Геллер. Це, походу, належало якось Геллеру. Так що такое. Дивіться. Тут десь, десь трохи коцані, ну це таке. Опять сирена. Боже, як вони задовбали.
Да. Так. Да, тут уже скоро марка буде у листопаді з мостом. Да. Порадували нас. Та порадували особливо іменинника. Якщо він... І третій, це взагалі за безцінно куп-, куплений. Ну, трохи йому треба доробити. Ну, в якому плані? Треба чистити від якогось шелупіння, бачите? Чорненький, тут якісь крошки, як вони сюди попали. Тут отака штука. Хтось щось їв. Ох-хо-хо-хо-хо, нічого собі. Да ви подивіться. Тут ціле, як воно називається? Скарб. Щось я колись таки збирав. Він повирізав їх, обезцінив. Треба повністю, щоб було. Ну да, ну тоді були в нас Радянського Союзу люди на початку дев'яностих, що йому це такі малюнки машин, це вже було щось неймовірне. І вони їх збирали там, всякі обертки, це було. Прям кайфували. А у нормальних людей такого ажіотажу не було. Там були, ну це ж таке, а що прям такого, що от бачите, якщо збирати, то вже люди у всьому світі збирали таке. А ну одну хвилинку. Так, продовжуємо. Так, мені хватить писати, тут, блін, по Києву попали прильоти где-то. Тут всі чати почали писати одночасно. Так, співчуваю. Так, давайте дивитися, додивимося далі. Такі, вроді, наче все окей, десь трохи порвано, тут порвано. Тут треба цими блочками докладати, і все буде добре. Ну, за сто гривень де хранить якесь, якесь, то я думаю, підійде повністю. Треба, правда, від якогось камушки якісь почистити. Особливо першу сторінку там. Каміння на камінні. Так, може є ще якісь сюрпризи? Ні. Так що ось отаке.
Так що пишіть, будь ласка, вашу думку, як вам клясери, стоїли вони того, щоб купити їх за дуже великою скидкою. Що оці всі разом навіть половини чорного не коштують. Якось отак мені вийшло. Купив все на O L X. Це розетка зі скидками. Так що ось такий у мене улов. Пишіть, коментуйте, давайте поради. До нових зустрічей.